Росіяни поступово починають здогадуватися, що з їхньою економікою відбувається щось досить погане, і чомусь російська влада підіймає податки, але вони досі не можуть зрозуміти чому. Протест відбувався у місті Іркутськ, і він налічив майже дві сотні росіян, що досить багато за їхніми мірками. А ще у Іркутській області трапилася інша прекрасна історія. У місті Ангарську сталася аварія на ТЕЦ номер дев'ять, яку не бомбила Україна, до речі. Через це росіяни почали масово замерзати, у всьому місті опалення зникло, а у квартирах температура опускається, тоді як на дворі мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять. Прекрасно. У той самий час, як росіяни постійно атакують нашу енергетичну інфраструктуру, щоби, як вони самі висловлюються, заморозити українців, у них самих значні проблеми із комунальною інфраструктурою.
Треть отопительных водопроводных магистралей в хлам самортизированы.